Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження Hyundai Tucson 2007 року випуску. Автомобіль ось такий має візуальний вигляд по кузову. Під капотом у нас 2-літровий двигун, довстановлене газове обладнання. У нас парктроніки передні та задні присутні. Ось така ліва сторона. Далі перейдемо до салону. Салончик ось в такому охайному стані. Це у нас велюр, є задній підлокітник. Далі попереду у нас 4 склопіднімача, електричне регулювання дзеркал, механічне регулювання сидіння, ось таке водійське сидіння, ось газ. Далі тут непогана комплектація у нас. У нас клімат однозонний на механічній коробці передач та є підігріви сидінь передніх. Автомобіль можна придбати як в кредит, так і в лізинг. Знаходиться Михайла Гришка 4А, або приїхати та забрати за готівку.